Днями на території Олександрійської ТГ відбулось офіційне відкриття оновленого футбольного поля. Його насамперед будували з метою розради для дітей. Тепер тут планують проводити змагання між різними командами. Аби відзначити саме юних спортсменів, на заході були присутні представники народного клубу «Верес». Нагородили дітей трьох вікових категорій ФК «Олімпік Олександрія» за участь у турнірі «Верес Джуніор Ліга».
Це той турнір, який зібрав, скажімо так, у себе 86 різних команд з Рівненщини, з Луцької області. І, власне кажучи, сьогодні ми хотіли подарувати кожному учаснику ці персональні нагороди за те, що вони протягом 2,5 місяців змагалися за звання найкращих.
Євген Кучин додає, не менш важливо підтримувати дітей на початках їхнього спортивного шляху.
У нас найменша вікова категорія була 2015 рік народження, і були також навіть 2016 року народження, тобто це дітки 7-8 років, вони вже долучаються до великого футболу. Можливо, поки не професійно, можливо, поки лише для задоволення, але вони отримують, по-перше, емоції від гри, спілкування з однолітками і класно проводять свій час. Тому я вважаю, що усіх наших там найменших діток, які тільки починають робити свої перші кроки в футболі, обов'язково підтримувати.
Відкриття оновленого поля дозволить юним гравцям не лише розвиватись у сфері футболу, а й грою відволікатись від страшних реалій сьогодення.
Спорт, він відволікає, він заставляє думати про інше, радіти, веселитися, десь переживати, десь, можливо, і плакати, десь і це, але це емоції, і від них нікуди не подінешся. Емоції бувають різні. От, і коли дивишся на цих дітей, які в них емоції, ці очі горять сьогодні, ці нагороди, як вони будуть їх отримувати, просто відверто скажу, я від цього кайфую.
Упродовж минулих 2 років футбольне поле було у поганому стані. Так, за сприяння місцевої громади та меценатів його вдалося привести до ладу. Роботи по облаштуванню поля тривали більш ніж півроку. Нині воно готове приймати місцеві команди. Втім, найближчим часом тут планують дещо допрацювати.
Я дуже задоволений, що в нашій громаді так розвивається спорт, особливо футбол. Дякую батькам за підтримку. Дуже багато батьків теж вложують в розвиток спорту, такого як футбол, в нашій громаді. Планується, хочемо зробити трибуни, щоб з двох сторін були, з однієї і з другої. Плануємо ще загородити цю сторону.
За останні 3 роки це вже не перше відкриття футбольних майданчиків на Рівненщині. Важливо, аби при облаштуванні створювались комфортні умови для гри, зазначають у Рівненській районній асоціації футболу.
Саме головне, щоб всі ці змагання відбувались на якісних майданчиках. Тому і на кожній нараді, перед кожним роком ми зустрічаємося і самі перед собою даємо як маленьке зобов'язання. І я вам скажу, що на протязі останніх 5-6 років у нас виросло, мабуть, дуже велика кількість полів. Можна пригадати за останніх 3 роки це футбольний стадіон в селі Корнин, облаштований футбольний майданчик в селі Бармаки Шпанівської територіальної громади. І сьогодні прийшла черга до Олександрійської територіальної громади.
А першими, хто мав честь зіграти на відкритті оновленого футбольного поля, стали ФК «Олімпік Олександрія». Грали проти симонівської команди «Агат». Завершилась гра рахунком 1-2 на користь останніх. Софія Капінос та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.